Доброго ранку, ми з України, я Ірина, і в мене щось повилітало. Я з цих усіх карт, давайте я їх усі не буду витягувати, тільки три. Ось так, три. Це значить для України. Дивимося. Дивіться, якісь можуть бути прильоти. Ви бачите, тут навіть без голови. Ви знаєте, якісь можуть бути дійсно прильоти і можуть бути якісь, як би це сказати, правда якась, дуже неприємна правда якась може відкритися в Україні сьогодні. Тобто я тут бачу, що, ну, коли імператор виходить, ви знаєте, це щось по структурі, тобто обезголовили не того, кого потрібно було обезголовити. Тобто зняли з посади когось або когось знімуть, але не того, не того, щоб ви просто, ну, вже й подивимося тут. Тут, в принципі, ну, ви знаєте, сила карти, закохані і король мечів. Тобто тут щось у військових. Ви бачите, дивіться, сьогодні якась правда може всплисти. Було якесь звільнення, примусове звільнення якогось військового. І сьогодні правда випливе. Тобто це може бути і Залужний, це може бути обезголовили армію ж. О, це може бути просто, знаєте, неприємні якісь факти можуть а, десь випливти, якась правда може вийти. І так, а тепер у нас індивідуальний розклад. Це було для України. Я кажу завжди, те, що випадає, значить на сьогоднішній день для України. Якщо ви дивитеся в інший день, а сьогодні зараз я гляну. І так, сьогодні у нас четверте виходить квітня. Гаразд, у нас три карти, і будемо дивитися. Карта номер один. Що чекає нас сьогодні? Тут сила йде. Тобто у вас буде сьогодні достатньо сил, достатньо енергії, достатньо внутрішнього посилу. От ви бажаєте чогось, і ви цього сьогодні можете добитися. Дійсно, ви будете продавлювати, ви будете ломати, ви будете, знаєте, на пролом лізти. Хтось, можливо, може на вас надавити сьогодні. Тобто це можуть бути колеги по роботі, це може хтось виштовхувати вас з крісла. Ось, але сила говорить про те, що у вас достатньо енергії, достатньо внутрішньої мужності, сили, ось, щоб не посунути себе з місця, якось так. Ось, а може бути дійсно, знаєте, такі в сім'ї потасовочки, ну, я сподіваюся, тут не буде так, знаєте, як то кажуть, пощочини і тому подібне, це ні, але а, жіночий рід сьогодні може чоловіків трохи придавити. Будьте обережні зі своїми словами, зі своїми рухами, не давіть на чоловіків. От сьогодні, саме сьогодні, це не значить, жінка не вміє а, жіночно. Дуже мало жінок вміють а, не давити на чоловіка, щоб він все робив те, що вам треба. Тобто і полички прибивав, і все інше. Ось, це не потрібно. Вам потрібно це з жіночою ласкою робити, жіночою увагою, а залицянням казати, ой, я тобі кавусики зроблю, а я тобі це, а ти, о, а я знаю, я тобі тут. Розумієте, якось а, жінка повинна це вміти робити. Ось, а частіше за все, жінка вже настільки змучена і обозльонна, що, ну, давить вже по повній. Цим лякають чоловіків, чоловіки тікають з хати, ходять наліво і тому подібного. Ну, це причинно-наслідкові зв'язки. Це не обов'язково стосується вас, але просто. Карта номер два. Тут у нас шістка мечів, і вона говорить про якусь дорогу, про якусь відповідальну дорогу. У когось, можливо, це буде переїзд, у когось це просто відрядження, серйозне відрядження, можливо, навіть небезпечне. Будьте обережні просто в дорозі, перевіряйте, чи у вас вистачить бензину, перевіряйте, чи у вас усі документи є. Розумієте, щоб не було ніяких а, неприємних несподіванок в дорозі. Оце говорить карта, щоб у вас були всі документи, щоб було достатньо бензина, грошей для дороги, навіть якщо ви просто на роботу їздите. Ось, а, будьте просто на чеку, якось так. Несподіване може бути ще відрядження. Карта номер три. Тут у нас іде туз. Туз кубків. Так, туз кубків. Виглядає ніби туз жезлів, правда? Я вже говорила, що це таро, воно таке, що м, треба прочитати, що то є, бо так ти не зрозумієш. Гаразд, що таке туз кубків? Це новий початок, молода енергія, така, знаєте, але сильна енергія. Ось, емоційність, якісь новини, якісь подарунки, якісь можливості. Всі тузи приносять з собою якісь можливості. Тут якісь позитивні, емоційні, пов'язані, можливо, з любов'ю, можливо, просто з почуттями. Ось, якось так. Ну що ж, мої дорогенькі, бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!